Хочу представити вам наступного гостя. Це Микола Балабан, засновник проекту «Дирижабль». Микола, привіт. І е, дуже цікавий проект, тому що, по-перше, це інтернет-проект для міста, в якому живе одинадцять тисяч людей.
Десь так.
Е, як взагалі тобі спала на думку ідея створити е, такий вузький інтернет-проект? Тому що коли роблять якісь інтернет-проекти, завжди думають про весь світ, всю планету. Google, Twitter, я не знаю, Facebook. Да?
Окей.
А тут конкретна аудиторія, одинадцять тисяч чоловік, і новини, і якісь події, які відбуватимуться саме для них.
Окей.
Е, от як, чому, чому так?
Ем, ну, насправді це все тягнеться ще там з часів моєї школи. Ми там були там активними учасниками якихось там рок-команд, е, фестивалів. І коли ми повиїжджали звідти з міста, ну, я маю на увазі моя компанія, я давно виїхав з Ямполя, це було п'ятнадцять років тому. Ем, хотілося бути дотичним все ж таки до того, що там відбувається. І коли ем, інтернет, коли проникнення стало таким, уже набрало критичної маси, я зрозумів, що так можна це зробити, зробити якусь цікаву історію, яка буде впливати на місто. І, ну, я не є зовсім випадковою людиною в там, світі інтернету, тому я займаюся там інтернет-рекламою вже понад п'ять років. І тому я швиденько то на, навчився, там, зверстав якийсь сайт і познаходив людей, яким це цікаво. Ну і, власне, почалося то там два, два роки назад, от з такого там примітивного локального медіа.
Інтернет – це така штука, яку дуже просто вимірювати, на відміну від там телебачення або, може, радіостанцій. Е, які показники ви отримували спочатку і які у вас показники зараз цього сайту?
Угу. Е, буквально за якихось там перший місяць е, ми вистрілили на дві тисячі е, переглядів, то десь там було під півтора тисячі е, унікальних користувачів. От, але це була така фактично більше шкільна історія, тому як е, всі працювали на громадських засадах, е, і журналісти, фотографи – це були діти зі шкіл, ну, старшокласники.
Угу, угу.
Ну і відповідно, коли ти е, якийсь помітний чувак у місті, коли ти кажеш, та я там щось зробив в інтернеті, тепер дивись, е, то всі підтягнулися і передивилися там ці якісь там примітивні матеріали. От, але е, вже через е, два роки, вірніше, через рік там запал трохи спав, випускники поїхали, нових не підібрали. Ми почали потихеньку спускатися е, по статистиці, але як саме видання. Е, І дякуючи там е, грантовим історіям, які сьогодні існують в Україні, дякуючи там MyMedia і Міністерству закордонних справ Данії,
Угу.
які зацікавлені в розвитку таких гіперлокальних ЗМІ, ми вистрілили з новою силою. Ми буквально за якийсь місяць-два переверстали, зробили фактично новий сайт, зробили мобільну версію, планшетну. Ми зібрали там суперську команду журналістів, фотографів, ілюстраторів. І вже на сьогодні у нас понад там двадцять тисяч переглядів і більше п'яти тисяч унікальних.
І ці перегляди, це я- який відсоток цих переглядів суто е, і- і- жителі Ямполя?
Ну, про це складно говорити, тому як інтерактивна частина району, вона розповзлася, ну, тобто по всій Україні. І не факт, що там заходи зі Львова, це не є ямпільчанин.
Угу.
Ну, і ми не можемо це відслідкувати. Але там, якщо відслідковувати там конкретні якісь матеріали, які там, ну, от, про Ямпіль і ні, і ні, і ніде далі, то на п'ятдесят відсотків можна говорити, що це ямпільська аудиторія.
Ти сказав, що цей проект почав е, впливати на місто. Завдяки чому і як саме? По-перше, завдяки чому? Що за ідеї, про що ви там говорите, з чого с- с- цей сайт зроблений, цей, м, цей ресурс?
Ем, почав впливати. Справа в тому, що маленьке місто, ну, в принципі, по всій Україні, воно не виходить за рамки е, там соціальної мережі якоїсь ВКонтакти і там інтернет-магазину «Розетка», знаєш, там щось купити. І коли з'являється щось нове, на нього сильно звертають увагу, а якщо воно ще стильненько і гарненько, модно, то це робиться якимось там своєрідним трендом.
Угу.
А якщо його ще роблять люди, які помітні, то це, в принципі, одразу стає якимось там майже там способом мислення. От. І е, через те, е, ну, я трохи відкочу назад, я зрозумів, що е, не варто переконувати когось щось робити в місті, ну, типу, чуваки, давайте робити, бо це буде прикольно, а варто знайти тих, хто хоче вже щось робити, і створити їм комунікаційну платформу. От, власне, Дирижабль і став оцею такою от тим місцем, де зібралися всі, хто бажають щось робити, і вони е, зрозуміли, що е, вони не одні у цьому місті, навіть в такому маленькому. Е, І буквально після перших якихось е, таких там е, спільних заходів, вони були розважального характеру, там якийсь пікнік Ямполя, свято Холі, велопробіги, е, народ почав організовуватись окремо. Да, ми анонсували там прибирання в Ямполі, яке там провели діти в якомусь там джерела в лісі, десь там вивезли там два прицепи сміття, е, але це не, не є ми. Це окрема собі громада, вони там подивилися, слухайте, ну, нам прикольне наше місто, давайте його приберемо. Вони зібралися, прибрали, ми про це розказали.
Угу.
Тобто ми не маємо агентів, які там ходять і кажуть, давайте будемо, тра-та-та-та. Ні, ми видання.
Е, ну, добре, тоді розкажи, будь ласка, з редакційної точки зору, про що цей ресурс, що там можна прочитати, да?
Угу. Ми говоримо, ну, першочергово говоримо про Ямпіль. Все традиційно, як колись жив, хто є зараз. Там у нас є рубрика «Людина тижня», де ми розповідаємо про якусь там ключову, ключового містянина, клю, там, чи, чим він займається, чого, який внесок він зробив для міста. Це така е, одна з постійних наших рубрик. Е, все інше е, це глобально можна назвати лайфстайловим виданням. Ми не говоримо про політику.
Угу.
Якщо брати е, точку нуль, де там є якась е, заказуха, там розбіраловка, да, як воно називається, е, де треба щось там хтось украв, роздірібанив, то все не про наше. Ми говоримо про те, що, е, дивіться, люди, ну, жителі, е, у вас не світиться е, на вулиці лампочка. Ну, ви можете ще п'ятнадцять років е, говори, чекати, поки вона засвітиться, а ми говоримо, що, е, дивіться, в сусідньому місті там, чи в країні е, зібралося оцих п'ять дворів, скинулось там по двадцять гривень і вкрутило нову лампочку.
Чекати, да?
Ну, прикольно, прикольно. І все, і питання вирішено.
Угу.
От, е, от власне, про це, про це дирижабль. Тобто він так чи інакше, кожен матеріал е, намагається підштовхнути до якоїсь такої самоорганізації.
Мій наступ, моє, моє наступне питання мало б бути про те, як ви заробляєте гроші і існуєте, але я зрозумів, що є грант від е, Міністерства закордонних справ Данії.
Угу. Так.
І тому питання таке. Зазвичай, коли е, організаціям видають гранти, їх видають під якісь конкретні цілі, під якісь конкретні результати.
Угу.
От що для вас буде цим конкретним кінцевим результатом, після якого Міністерство закордонних справ Данії скаже: клас, ми, ми ще дамо грошей?
Окей. Е, ми е, першочергово, чому ми отримали грант, і ми отримали його супервеликий, е, через те, що дирижабль, е,
Супервеликий це...
е, це, <laughs> я не впевнений, що
Ну добре, я, я, ну, хоча б, я не знаю, хоча б приблизно, там, я не знаю, там десять тисяч, сто тисяч, мільйон.
е, третя цифра десь наближається е, на півроку.
Окей.
І е, в чому суть е, гранту і чого він був виданий? Е, Дирижабль – це своєрідний експеримент, який має довести, чи може існувати гіперлокальне ЗМІ в, в Україні і причому існувати успішно і, і якимось чином впливати на на місто. От, і одним із ключових показників це то, як якісно е, вплинуло, вплинуло видання на життя в місті. Тобто, тобто за, е, ми, по-перше, провели фокус-групу.
Як ви це заміряли? Угу.
Туди в'їхали е, кваліфіковані чуваки, вони провели, у нас було шість-вісім, здається, фокус-груп, повністю весь Ямпіль, і по фіналу ми маємо провести ще одну фокус-групу.
Тобто ви зрозуміли, що це впливає?
Поки що, ну, ми бачимо, що це впливає, але ми собі можемо там, да, трохи то викривлено бачити. Але по фіналу ми маємо провести ще одну фокус-групу. Це перший показник. Ну і другий показник – це суто такі, знаєш, чисто технічні історії там з Google Analytics, які має показати. Ось ми мали дві тисячі двадцять, сто тисяч, мільйон. Читають, читають.
Угу. Добре. Цікаво наостанок запитати, що саме найчастіше або найактивніше пропонують жителі Ямполя, аби зробити? Які, з якими ініціативами вони виступають, в тому числі і завдяки дирижаблю, використовуючи, да, цю, цю, цей майданчик?
Угу. А, ініціатив, а, вони самі перші, які самі нагальні. Там смітники, дороги, якісь освітлення, а, там фінансова прозора схема для місцевого самоврядування і там міськради. От, е, нічого поки що конструктивного від самих містян до недавнього часу, до речі, не було. Але е, от буквально я був на минулому тижні, їздив туди там з такою практично робочою е, поїздкою. Нас вже покликав бізнес, місцевий бізнес, е, який говорить: слухайте, чуваки, все кльово, ми готові виділити там п'ятдесят, сто, двісті тисяч е, на розвиток, на запуск якогось е, бізнесу, там, причому це виробничого, ми готові підтримати там ваші соціальні проекти, у нас не вистачає там дитячих майданчиків, чи у нас там не облаштована набережна. Давайте це робити, давайте нам програми і давайте ми, ми готові це підтримати. І нас покликала місцева влада, яка от фактично там, ми так собі розуміємо, що ми стаємо для них якимось флагманом для отакої, знаєш, там...
Чи є якийсь проєкт, який ви обговорюєте вже?
Так.
Що це буде?
Ем, ну, в міру того, що я там плотно займаюся парапланеризмом, і у нас парадром е, в Ямполі то є республіканського значення, ну, за часів С С С Р.
Угу.
Ми хочемо відновити ту всю справу, от, польоти на пара і дельтапланах. І зараз тільки питання вирішується законодавчо в рамках, ну, що у нас кордон саме з Молдавією, ну і треба то якось врегулювати. Е, абсолютно реальна історія. Плюс е, Дністер, це сплав там на плотах, байдарках, да.
Плотах. Угу.
Е, знову ж таки кордон. І В принципі, це отаких основні два напрямки, які фактично мають е, е, економічне обґрунтування, ми можемо це порахувати. Ну, от. І, але ми, не, ми ще поки не націлені, ну, бо ми того трохи не знаємо, там на виробництво якогось там гіпсу чи там кар'єру. У нас то все є, але це не наша трохи тема.
Дуже дякую за розмову. Ми переходимо далі.